Ідея нашого проекту – створення електронного інформаційного довідника по Прилуцькому району та Прилуках з метою доступу пересічних громадян, гостей Прилуччини до інформації, яка може зацікавити. Сам проект націлений на те, щоб подати глибшу інформацію про Прилуцький район, для того, щоб привабити екскурсійні групи, а також постійних мешканців. Проект-довідник створюється для того, щоб показати всім красу сіл та можливість проживання в сільських місцевостях. Поряд з топонімічними дослідженнями важливі в цьому розділі історичні розвідки. Не змогли обійтися й без інформації, що включає в себе розділи, які відповідають соціально-прожитковим проблемам. Потреба у фахівцях не лише комплектує економічну структуру населення, але й показує перспективи у кадрах при формуванні та зміні інфраструктури та спеціалізації населеного пункту. Для подання більш детальної інформації щодо, так би мовити, нормальних умов проживання, ми не обійшлись без інформації про забезпечення населеного пункту, освітніх закладів, медицинських, різного роду підприємств. Отже, наш проект-довідник має перспективне майбутнє, масштаби якого можуть збільшуватись, розширятися. Ми б хотіли показати можливість перспективного майбутнього поза межами міста. Сам проект дає можливість саморозвиватися і удосконалюватись. Після певного періоду практичного користування довідником передбачаємо можливість зміни окремих розділів, їх доповнення новою інформацією.